Натрапила у тіктоці на історію дівчинки, яка була в класі найменшою на зріст. А в мене було все навпаки. Швабра! Почула я за спиною голос однокласника, коли прийшла першого вересня до школи. Так, я завжди була високою для свого віку. А влітку після дев'ятого класу стрімко перетнула позначку метр сімдесят сім. Тепер я була вища за більшість хлопців в класі. Мене ніколи не ображали в школі, тому почути швабра було несподівано. Гірше за все, що всі однокласники сміялися, навіть мої подруги. Я розгублено чекала, що хтось підтримає мене. Але марно. З того дня це прізвисько прилипло до мене. Я сподівалася, що якщо не буду реагувати, однокласники вгамуються. Через декілька тижнів я помітила, що моя подруга Настя стала мене цуратися. На питання, чим я її образила, вона відповіла, що не хоче бути віником біля швабри. Після цієї розмови вона пересіла за іншу парту. Я залишилася одна. Мене не було кому підтримати. Я жила вдвох з батьком, але жалітися йому не хотілося. А однокласники не припиняли вигадувати тупі жарти про швабру. Минуло декілька місяців. Одного дня я домовилася зустрітися з батьком біля спортивного клубу, де він працював тренером. Разом із батьком вийшла молода дівчина. Побачив мене, вона просто завмерла. Це була клієнтка батька. В нашому місті проводили конкурс молодих дизайнерів одягу, в якому вона приймала участь. А я ідеально підходила їй в якості моделі. Я довго не давала згоди, але Олеся мене таки вмовила. Всі наступні тижні я почувалася найщасливішою. Я потрапила у всесвіт високих дівчат, подивилася на себе іншими очима. В мене з'явилися нові подруги. І жарти однокласників перестали мене чіпляти. Дні конкурсу були просто святом. Я йшла по подіуму з гарною зачіскою, макіяжем, в казковій сукні, і відчувала себе зіркою. Олеся зайняла друге місце. Фотографії з цього заходу заполонили соцмережі. Через декілька днів вранці біля школи до мене підійшли хлопці з випускного класу. Стільки компліментів в свою адресу я ще не чула. Цікаво, що раніше вони не звертали на мене уваги. Я зайшла до свого класу і здивувалася. За моєю партою сиділа Настя. «Що, вирішила стати віником?» – запитала я. Настя почервоніла, намагалася щось сказати. А я сіла за іншу парту. Відтоді мене залишили у спокої. Дівчата намагалися знову зі мною дружити. От тільки я їх пробачити так і не змогла. Мені ще декілька разів пропонували взяти участь у показах. Але мене це більше не цікавило.